Далі з нами на зв'язку Борис Кушнірук, це економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Доброго дня. Є з нами пан Борис на зв'язку. Добрий день.
Вітаю.
Пане Борисе, чому гривня падає, долар, євро росте? Яка причина? Скажіть, будь ласка, вашу версію. Читаємо різних експертів. Цікаво, що ви з цього приводу скажете.
Дивіться, а насправді, як в звичайній ситуації регулюється курс національних валют один до одного? Попит і пропозиції.
Угу.
А якщо є значний, якщо забезпечується збалансований торговельний баланс, зовнішній торговельний баланс, тобто експорт дорівнює імпорту, то є певне коливання. Є ще валюта, яка надходить по так званому фінансовому рахунку, це кредити, це безповоротня допомога, це перерахунок, перекази заробітчан, і за рахунок цього це, це створює додаткову пропозицію валюти на ринку, і за рахунок цього фактично цей курс забезпечується певний його рівень. Завдання Національного банку в цьому випадку, будь-якого центрального банку, в тому, щоб зглажувати лише, скажімо, такі пікові якісь стрибки, які можуть виникати внаслідок якихось причин, в тому числі емоційного характеру. Тому те, оце те, що відбувається з курсом в звичайній ситуації. У нас ситуація вже, на жаль, давно незвичайна. Вона пов'язана з повномасштабним вторгненням. І у нас експорт а, в, ну, вдвічі, якщо не більше, менше, ніж імпорт. Тобто у нас саме імпорт визначає а, курс, і по великому рахунку, якби не а, інтервенція Національного банку, то а, в гривні би знецілилась на, на значно більшим розміру, ніж це є зараз. Отже, фактично курс визначається єдиним гравцем на ринку, принциповим, це Центральний банк, Національним банком України. І от тут якраз проблема полягає в тому, що ніхто не, ніхто не розуміє, що збирається робити Національний банк. Його діяльність в цьому плані абсолютно непрозора. Захотів би Національний банк, він би маг, міг би тримати гривню на рівні тридцять вісім і тридцять сім. Захоче тримати, зробити його сорок п'ять і п'ятдесят, може зробити сорок п'ять і п'ятдесят. І питання навіть не в тому, ми можемо дискутувати і перший варіант, і другий варіант. Питання полягає в тому, що він в умовах, коли курс утворення повністю залежить від нього, він зобов'язаний це робити прозоро, пояснюючи суспільству і бізнесу, що він збирається робити. На превеликий жаль, цього ми якраз не бачимо. Ми не знаємо, який курс гривні до долару Національний банк вважає прийнятним. сорок один, сорок два або тридцять вісім. Ми ж не знаємо цього.
І скільки це триватиме, чи потім він буде опускатись?
І
Але ж дивіться, я перепрошую, пане Борисе, пишуть про те, що Нацбанк зараз має найбільші золотовалютні резерви за довгий час, а рівень інфляції перебуває на досить низькому рівні. Так а навіщо тоді так робити?
Ну, дивіться, насправді тут питання ж полягає в тому, що якщо ви зберігаєте незмінним курс валют, то в цьому випадку ви формуєте дисбаланси, пов'язані з експортом і імпортом в першу чергу. Чому? Тому що а, у вас все рівно відбувається внутрішня е, інфляція, тобто особливо в сфері виробничої діяльності, а, все рівно витрати підприємств ростуть по виробництву продукції. І якщо курс залишається незмінним, то тоді і на внутрішньому ринку продукція стає менш конкурентна по відношенню до імпорту, і на зовнішньому ринку це теж продукція стає в доларовому еквіваленті, вона стає дорожчою. Тобто ви, по суті, зберігаючи незмінним курс, ви формуєте погіршення конкурентоспроможності національної е, продукції, національних товарів. Тому певна девальвація валюти, девальвація гривні потрібна. Це, об, це очевидно. І в звичайній економіці так це і відбувається. При звичайній ситуації, коли немає таких проблем з, з країною, як у нас, яку ми маємо зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Так от, те, що у нас є валюта в країні, золотовалютна резерви, це ж не заслуга Національного банку. І це не заслуга внутрішньої економіки. Це наслідок того, що нам дають допомогу. Але, по-перше, ми не знаємо, як довго даватимуть. А якщо буде, якщо в якийсь момент припинять давати? А що буде, якщо будуть затримки, як у нас була ситуація з допомогою Сполучених Штатів? Тобто за таких обставин ми, те, що ми маємо золотовалютні резерви, вони значні, вони не вирішують проблему того, що наша валюта об'єктивно дуже слабка в силу тих причин, які пов'язані з війною. Тому планова, прогнозована девальвація національної валюти потрібна. Але Національний банк в цьому випадку має сказати, ми хочемо протягом року провести девальвацію національної валюти, наприклад, на п'ять відсотків, на сім відсотків, на десять відсотків. Я не знаю. Це, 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 оце може бути предметом для дискусії, на який відсоток Національний банк вважає коректним девальвацію. А потім Національний банк має сказати, ми плануємо щомісяця проводити девальвацію національної валюти, наприклад, на пів відсотка, або на сім, нуль цілих сім десятих відсотка, або на відсоток. І тоді і, і населення, і бізнес, розуміє, і уряд, у нас же кумедна ситуація, у нас уряд не знає, що збирається робити Національний банк, що є насправді відвертим абсурдом, але на превеликий жаль, ситуація саме така.
А Міністерство фінансів?
Тобто ми маємо... А от у мене є сумніви, що вони знають. По великому рахунку, я просто мав, ну, розмови off-records, вони можуть посилатися на кого, з ким, я говорю, урядовців, які кажуть, ну, Національний банк веде себе настільки, не, як, настільки незалежним, що він нам нічого не не пояснює, що він робить.
Я читала інше про те, що...
Вибачте, я кажу, як? Національний банк може бути незалежно від здорового глузду. Він може бути незалежним лише в частині того, що він не повинен проводити е, неконтрольовану емісію валюти на підтримку е, бюджету. Да, він не може кредитувати напряму уряд, і це є його функція, ну, його статус незалежності. В усьому іншому він має співпрацювати повністю з урядом, він має бути е, в єдиному, е, в, в, в єдиній економічній політиці. На превеликий жаль, ми маємо ситуацію відверто непрозорого курсоутворення. І що це породжує? Хто виграє від, може виграти від такого незрозумілого позиції Нацбанку? Ті, хто буде знати.
Ну, тільки сам Нацбанк, <laughs> очевидно.
Ну, якісь люди, які пов'язані з Нацбанком, якщо вони знають, що буде робити Нацбанк, я, наприклад, не...
Ну так, чи будуть розуміти, завтра воно впаде, чи завтра буде ще підніматися, скупляти, скуповувати чи здавати?
Так, в результаті, в результаті хто, в результаті хто від цього виграє? Той, хто буде знати.
Цікаво.
Так? То насправді,
Тобто, що нам чекати в червні, пане Борисе? Які прогнози?
ще раз, враховуючи, що це залежить не від економіки, а від дій Національного банку, не знаю. Для мене в тому-то і справа, що проблема для мене полягає в, в тому, що дії Національного банку носять ознаки відвертої корупції і зловживання. Тому що вони своїми діями визначають, що буде з курсом. Причому, наголошую, в, внаслідок війни повномасштабної курс повністю, наголошую, повністю залежить від Національного банку. Відповідно, він не може діяти непрозоро. Це створює можливості для зловживання корупції. Причому не моє твердження, але твердження колишньої голови Національного банку пані Гонтарєвої, вона стверджує, що внаслідок дій Національного банку от протягом двадцять другого — двадцять четвертого років уряд не дорахувався двохсот мільярдів гривень. У мене була цифра скромніша, але все рівно там за сто п'ятдесят мільярдів гривень. Але це абсолютно ненормальна ситуація.
Цікаво. І це під час війни, під час воєнного стану.
Да, це абсолютно ненормальна ситуація, коли дії Національного банку приводять до таких шалених втрат державного бюджету. Але це ми маємо саме зараз. Тому наголошую, питання зараз в першу чергу в тому, що діяльність Національного банку щонайменше непрозора, а чи це наслідок непрофесіоналізму, чи більше наслідок корупції, зловживань з боку Національного банку, ну це мають займатися правоохоронці, задавати відповідні питання. У мене, наприклад, дуже багато було питання, на підставі чого вони зараз роблять і чому вони е, діють непрозоро в умовах, коли е, усвідомлюють, що курс повністю залежить від Національного банку. Тут ви можете сказати, ринок сам визначить.
Е, пане...
Де немає ніякого ринку, якщо ви є головним продавцем валюти на ринку.
Угу.
Ну який ринок? Ринку немає. Є, є один продавець, який визначає курс. Тільки що він збирається робити, не знає ніхто.
Причому дуже цікаво, що офіційний курс один, а в обмінниках за такий курс не знайдеш. Там...
Ні, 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 ні. А ще раз скажу, відмінність між офіційним курсом і готівковим, вона завжди, ну, у нас завжди була. Це абсолютно нормально. А, а певний лаг, причому розширюються, ну, межі між покупкою і продажею в зв'язку в таких випадках, тому що, знову ж таки, а, в обмінних пунктах і в банках не знають, що робити Національний банк, тому вони а, цей, ну, скажімо, а, лаг між купівлею-продажу і е, купівлею е, валюти, вони його, ну, скажімо, розсувають, щоб, умовно кажучи, не програти при одному із сценаріїв, коли Національний банк вирішить завтра, ну, він заявить, що здешевлення гривні немає підстав і почне більше проводити інтервенцію, тим самим зміцнюючи гривню. Так?
Пане Борисе, ще такий нюанс. Скажіть, будь ласка, як цей курс впливає на інфляцію і на те, що в бюджеті у нас же закладений інший курс?
Ну, у нас закладений, до речі, більший курс. В тому і справа. У нас курс, ну, знову ж таки, не в бюджеті. При складанні бюджету є певні, ну, ви робите певні припущення. І в межах цих припущень курс гривні на цей рік має бути середній річний сорок один з чимось, якщо не помиляюсь. А в, але, знову ж таки, питання полягає в тому, що, безперечно, певна девальвація національної валюти, вона може провокувати певне зростання а, цін.
Ну, в бюджеті, ось я відкрила, зараз уточню, скажу вам, в бюджеті на двадцять четвертий рік передбачений курс сорок гривень сімдесят копійок за долар.
Це абсолютно нормально. Ну, це середнє, це, це середньорічний. Це, а, що він, ну, скажімо, може бути до кінця року бути сорок один з чимось.
Угу.
Це абсолютно нормально, але, ну, ви ж берете, якщо берете середньорічний курс сорок сім, то це означає, що він у вас не протягом року весь зберігається в одному рівні. На початку року він а, гривня зміцніша, на кінець року вона слабкіша. Відповідно, в середньому за рік у вас виникає сорок сім.
Ну, ми ще й не знаємо, який курс у нас буде далі.
Ну, знову ж таки, враховуючи, що ми не знаємо, що робить, що збирається робити Національний банк, а це повністю залежить зараз від Національного банку, ми можемо лише припускати. Але наголошую, для мене питання не навіть не в, в тому, що буде, ну, це впливати на зростання цін. Це абсолютно нормально. Питання саме в тому, що це робиться вкрай непрозоро. Саме це. Якщо, якщо б бізнес знав, що гривня буде знецінюватися на один відсоток на місяць, він би просто це заклав в своїх розрахунках і навіть не турбувався би. І, на, і населення би, воно б дивилось, ну якщо у мене е, там, на депозиті гривнями лежить під там більше, ніж девальвація, ну, значить, ну, да, що собі знеціниться, але в доларовому еквіваленті я все одно буду в плюсі.
А можемо говорити, до речі, про девальвацію гривні, пане Борисе, ще такий?
А якщо не знаю. Прошу?
Чи можемо говорити зараз про девальвацію гривні?
Ну, ні, це нормально, якщо гривня знецінюється, це, це девальвація, це ж це термін, е, який відображає просто певний процес.
Угу.
В даному випадку е, відбувається процес знецінення.
Наскільки це критично для нашої економіки?
А це не критично, більш того, це корисно для економіки, якщо це ну, планово і прогнозовано. Коли у вас немає стрибків, але бізнес знає, що гривня
Ну, коли це прогнозовано.
ну, я наголошую, це зараз на сьогоднішній момент це проблема. Це проблема непрогнозованості, і ми не знаємо, що збирається робити Національний банк. Якби Національний банк, наголошую, сказав, що він буде проводити щомісячно, планово передбачену девальвацію, наприклад, двічі на місяць, а там у кожний другий, четвертий вівторок вони будуть проводити девальвацію національної валюти, там, наприклад, на по піввідсотка. Повірте, бізнес навіть би не реагував би на це, тому що це було б для них абсолютно, ну, не проблемою для їх, для їхньої діяльності. А от коли це не прогнозовано, коли ти не знаєш, що може відбутися сьогодні на завтра, то тоді це для бізнесу проблема. Тоді це формує саме
Ну так, якщо січень тридцять вісім, а станом на сьогодні більше сорока одного, і ми не знаємо, що які прогнози на червень, то звичайно, що купа запитань і ну, проблеми для того ж бізнесу і для їхньої роботи, для їхньої діяльності. Почули, так, тривожна дуже інформація. Спасибі, що вийшли з нами на прямий зв'язок. Дякую за те, що пояснили ситуацію. Дякую за ваш коментар. Глядачам нагадаю, що ми говорили з економістом, з головою експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру Борисом Кушніруком.